У Тернополі на БАМі наша школа розцвіла, їй сьогодні сорок п'ять.
Світлі, гарні коридори, кабінети і спортзали. Всі умови для навчання проявляють лише азарт.
Вчителі тут найкращі зерня знань несуть щодня. Лише душу відкривайте, проростає хай зерня.
Співи, музика лунають, це дозвілля в тихий час. Школа рідна, рідна школа, все ти робиш задля нас.
Ювілею день сьогодні, свято мудрості й добра. Ми вітаєм школу рідну, процвітає хай вона.
Нехай школа процвітає, до знань учнів закликає.
Спасибі нашим захисникам, ми тут навчаємося завдяки вам.
Третій Б! Вітаємо улюблену школу з ювілеєм! Бажаємо невпинного руху вперед, успішного здійснення всіх планів задумів!
Soyons anniversaire. Mon école.
Alles Gute zum Geburtstag, liebe neunzehnte Schule.
Oh, I had nine lives, but I lost all of them.
Wszystkiego najlepszego z okazji urodzin dziewiętnasta szkoła.
And I've been searching in the night, and I've been searching in the rain. I tried to find them, but they disappeared. They walked away, they dressed in black, they left my side.
Happy birthday, ninety School!
And all I say is that I wasted time when I looked for them. For now I know that things gone past are never to be found again. No, never, never again. I had nine lives.
З днем народження, рідна школа!
I've lost all of
Вітаємо школу!
У Тернополі на БАМі наша школа розцвіла, їй сьогодні сорок п'ять.
Світлі, гарні коридори, кабінети і спортзали. Всі умови для навчання проявляють лише азарт.
Вчителі тут найкращі зерня знань несуть щодня, лише душу відкривайте, проростає хай зерня.
Співи, музика лунають, це дозвілля в тихий час. Школа рідна, рідна школа, все ти робиш задля нас.
Ювілею день сьогодні, свято мудрості й добра. Ми вітаєм школу рідну, процвітає хай вона.
Нехай школа процвітає, до знань учнів закликає.
Спасибі нашим захисникам, ми тут навчаємося завдяки вам.
Школа, наша мати, з днем народження вітаю! Ти, як сонце, всіх зігріла, мудрістю обдарувала.
Школа рідна, іменинниця, процвітай під мирне небо, хай лунає тут лиш радість, ми твоїм дарункам вдячні.
Нехай множаться тут учні, знання, мудрість йдуть у світ. Будь завжди ж такою сучасною, дбайливою, як багато літ.
З днем народженням школи, щасливого тобі життя. Хай лунає тут сміх дитячий, і знань світ сяє, як ніколи.
Вітаємо!
З днем народження, наша школа!
Вітаємо нашу дорогу школу.
З сорокап'ятиріччям.
Бажаю миру, здоров'я, радості, успіхів, успішних учнів,
Гарних учнів.
сорок п'ять років.
Неймовірних успіхів, сміливих ідей, блискучих перспектив, надійної удачі, тисячі посмішок та живого інтересу до знань. З днем народження, рідна школа!
Нехай школа і далі залишається міцною родиною, де кожен учень зможе знайти е, з- е, знання та віру у власні сили.
З днем народження, школа!
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Вітаємо дев'ятнадцяту школу з днем народження!
Бажаємо нашій школі успіхів!
Процвітання! Талановитих учнів!
Доброго дня, рідна школа! Ми прийшли сказати вам найщиріші слова привітання.
Школа – це наш другий дім. Ми там вчимося, ростемо, мріємо і дружимо.
Ви навчаєте нас не лише предметам, ви навчаєте нас бути людьми.
Щоранку ми приступаємо цей поріг з посмішкою, бо то, що ми знаємо, що нас чекає друзі.
Наші вчителі – справжні наставники. Дякуємо вам за доброту, мудрість і терпіння.
У школі панує атмосфера радості, підтримки та тепла. Тут ми знаходимо справжню дружбу на все життя.
Кожен день у школі – це нова пригода. Тут ми відкриваємо нові знання і можливості.
Ми бажаємо тобі, школа, завжди залишатись молодою, сучасною, нехай у твоїх стінах панує любов.
Нехай в нашій школі народжуються майбутні бійці, спортсмени та майбутні науковці. Зі святом, рідна школа, ми дякуємо тобі за всі щасливі моменти, які ти нам подарувала.
Наш клас – дружня команда, наша школа – велика єдина родина.
Ми любимо тебе, наша школа, ти найкраща.
Дорога школа, вітаємо з сорокап'ятирічним ювілеєм.
За ці роки ти стала другим домом для нас.
Бажаю тобі талановитих учнів та відданих вчителів.
Натхнення і світлого майбутнього. Нехай у цих стінах панує радість та тепло.
Красива осінь вишиває клени червоним, жовтим, срібним, золотим.
А листя просить, вишень нам зелений, ми ще побудемо, ще не облетим.
Вже сорок П'ята осінь стукає в віконце, і рідна школа кличе нас усіх.
Нехай дзвінок лунає дзвінко-дзвінко і ще багато-багато літ.
І кожен учень, мов перлинка, несе в душі науки світ.
сорок п'ять років – це не просто цифра, це історія, у якій ми живемо.
За що ви любите школу?
За хорошу освіту. За друзів та спілкування. За можливість проявити себе.
Бо тут завжди затишно і добре, як удома.
Наша школа найрідніша. Вчимося бути друзями і підтримувати одне одного.
Тут завжди цікаво. Тут здійснюються мрії. Тут ми щасливі.
Сучасна, міцна, спортивна, вчена, чудова, пізнавальна, професійна,
На, на,
Кова.
затишна, рідна,
інтелектуальна, весела, домашня, трудова,
домашня, ідеальна, розвиваюча, гамірна, талановита, майстерна, нова, загальноосвітня, знайомляча, інтелективна, велика.
багата, сильна, мудра, Наша рідна дев'ятнадцята школа. А ви знаєте, скільки нашій школі років? Не п'ять, не десять, а цілих сорок п'ять. Це ж стільки учнів виросло. Закінчили школу і світ полетів. Це лише початок шкільної дороги. У нас ще багато пригод. Нашій школі сорок п'ять. Ми прийшли тебе вітати. Хай дзвенить веселий сміх і лунає щастя пісня. Школо люба, з ювілеєм. Ми тебе вітаємо. Сонця, щастя і добра. Ми тобі бажаємо. Ми першачки маленькі.
Та щиро вам бажаю.
Хай школа наша рідна цвіте
і розквітає.
Тут знання ми здобуваємо.
Друзів вірних тут
Вінчає.
Школа рідна, будь здорова, молода
і світанкова.
Вітаємо рідну школу з ювілеєм!
Бажаємо школі й надалі залишатися місцем добра, тепла та й успіху для кожного учня.
Сьогодні нашій школі сорок п'ять років. Це справжнє свято для всіх учнів, учителів та випускників.
Школа – це місце, де ми не лише здобуваємо знання, а й знаходимо друзів, мрії та натхнення.
Ми щиро дякуємо вчителям за підтримку, терпіння і мудрість.
Пишаємося твоїм минулим і віримо у твоє майбутнє.
Зі святом, рідна школа, з ювілеєм сорок п'ять років. Нехай попереду буде ще багато щасливих і яскравих сторінок історії.
З днем народження, рідна школа!
Нехай твої стіни завжди наповнюються дитячим сміхом, а учні йдуть звідси з багажем знань, любові та натхнення.
Бажаємо тобі, нашу школу, чудової репутації,
успішного здійснення всіх планів. Та хай ще не один раз святковий дзвоник скликає учнів до твого храму знань.
Ранок світлий, загадковий, ми усі підемо до школи, щоб зі святом привітати і зайти у рідний клас. Рідна школа, ти доросла, а ми всі лише ростем. У, у навчанні і роботі ми тебе не підведемо.
А сьогодні в тебе свято, сорок п'ять дзвінків дзвенить. Вдячні ми тобі все щиро, що ти нас навчаєш жити.
Вітаємо! Вітаємо! Вітаємо!
Учні п'ятого В класу вітають найкращу школу з днем народження. Бажаємо, щоб вона залишалася сучасною, креативною, неповторною. Даруємо композицію «Халілуя».
Третій інтелект клас вітає рідну школу.
З днем народження! Нашій школі сорок п'ять.
Бажаємо їй розвитку та процвітання.
Нехай в твоїх стінах завжди панують знання.
Обдарованих учнів.
Перемогу конкурсу.
Бажаємо рідній школі допитливих учнів.
Море дитячих посмішок.
Багато спонсорів.
Люблячих батьків. Щасливих моментів.
Ми любимо наших вчителів. Дякую за невтомну працю.
Дякую за мудрість і терпіння.
Міцних нервів. Творчої наснаги. Розкривати нові таланти.
Учням успіхів у навчанні, міцних друзів, здійснення всіх мрій,
цікавих уроків, віри у власні сили, нових можливостей, цікавих перерв, захопливих уроків.
креативних Навчаємось із радістю,
яскравих емоцій, чудових друзів, легкого навчання,
шаги до знань, миру нам усім.
Вітаємо школу! Нехай кожен твій день буде повний радості та новими досягненнями.
Зі святом бажаємо, щоб ти завжди була центром освіти та інновацій.
Школа – це наш другий дім. Бажаємо тобі процвітання та багато щасливих моментів.
Бажаємо, щоб ти завжди була для нас джерелом натхнення. Рідна школа, вітаємо тебе з ювілеєм. Бажаємо ще багато успіхів, натхнення та нових звершень.
Вітаю всіх учнів і вчителів з днем народження нашої школи.
Зі святом, школа, ти найкраща.
Нехай кожен новий день у твоїх стінах буде сповнений.
Школа, вітаємо! Відкриваєш двері у новий світ знань.
З днем народження, рідна школа! Ти наш путівник у світ знань, і ми вдячні за кожен твій урок.
Школа, ти наша гордість. Школа, день народження, успіхів усім! Вітаємо з днем народження! Хай твоє світло завжди буде наповнюється сміхом та радістю.
Школа, ти наша гордість.
За тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду в життя доросле за метою. Школа.
Школа, зі святом тебе!
Сьогодні ми святкуємо не просто сорокап'ятиріччя від дня заснування, а сорок п'ять років натхнення і знань. За ці роки ти стала для тисячі учнів другим домом. Ти постійно розвиваєшся, твої стіни пам'ятають перші несміливі кроки першокласників.
Гучний сміх на перервах, хвилювання перед іспитами та радість першим пер- перемогах на олімпіадах. Нехай і надалі ти процвітаєш і розвиваєшся. Нехай твої двері назавжди будуть відчинені для нових поколінь, а твої випускники гордо несуть у світ знань, отриманих у твоїх стінах.
З днем народження, рідна школа!
Вітаємо нашу улюблену школу з ювілеєм!
Бажаємо, щоб всі світлі голови, які навчаються у цих стінах, завжди були на висоті.
Могли похвалитися своїми успіхами.
Нехай рідна школа процвітає.
Дивує рівнем знань.
Перспективами можливостей.
Успіхів!
Досягнень!
Чудових результатів!
Вітаємо! Вітаємо! Вітаємо!
сорокап'ятиріччям, рідна школа! Бажаємо процвітання, гордих випускників і ще багато-багато світлих ювілеїв попереду.
Нехай школа буде місцем радості і успіхів, завжди панує атмосфера підтримки, щирих усмішок і нових досягнень.
Наша школа – це велика родина, де кожен відчуває себе важливим і потрібним. Бажаємо, щоб у цій родині завжди панували мир, злагода і взаємоповага.
Дякуємо вчителям за терпіння, турботу і любов до своєї справи. Нехай у стінах школи завжди панує доброта, розуміння і натхнення.
Ми вдячні за те, що школа відкриває перед нами двері у світ знань. Нехай вона ще довгі роки буде джерелом мудрості, радості і нових перемог.
Бажаємо у стінах нашої школи завжди панувала дружня атмосфера. Учень міг знайти свій шлях до успіху.
День школи свято для дітей, для, для вчителів, батьків, гостей. Хай сміх дзвенить шкільній родині, ми всі єдині, ми всі родинні.
На подвір'ї лунає сміх, ми крокуємо, друзі, у щасливий світ. Вчимося, граючи веселим гуртом, дякую, школа, за кожен урок.
День школи свято для нас всіх. Кожен вчитель добрий наш клас. Знання, сміх, дружба – усе у нас. Школа, ти найкраща у світі зараз.
Школа рідна, любий мій, ти нам знань дала так щиро, друзів тут знайшли усі, дякуєм тобі в пісні.
Школа рідна, світлий дім, тут ми вчимось і сміємося всі. Друг поруч, знання ростуть, щастя і радість нам даруєш тут.